третє вересня прийшла збирати фізаліс фруктовий. Трошки вже наспів. Зараз. Ось такі ось коробочки. Зараз одну відкрию, покажу. Ось така ось ягідка в нього. Невеличка, як нігтік. Ну, на смак він прикольний. Я ще не знаю, з чим його порівняти. Придумаю опис смаку, то розповім. Ось таку мисочку зібрала я фізаліса. Вирощую його вперше, багато зелених коробочок ще. Будемо чекати, поки достигне. Мамульчик хоче зробити вареньку. Ну, цього буде недостатньо ще.